Чим більше успіхів досягає Україна на полі бою, тим частіше з Росії буде лунати пронизливе верещання.
То что же вы ноете? То, что вас все предали.
Про це заявив міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі. Відповідаючи на питання про постачання західної зброї до України, зокрема винищувачів F-16, Клеверлі відкинув погрози Кремля щодо ризику ескалації конфлікту. Ми свідомо вирішили, що не можемо допустити, аби ескалація риторики чи брязкання зброєю з боку Путіна чи Кремля взагалом завадили нам чинити правильно, наголосив британський міністр. Однак британський міністр заявив, що цього разу погрози Кремля жодним чином не вплинуть на рішення українських союзників.
Якою має бути реакція світу, країн, які є нашими партнерами, на цю ситуацію?
Справа в тому, що наші партнери, друзі, які виступали вчора і позавчора і на Раді безпеки ООН, вони дуже чітко про це заявили. Це порушення Женевської конвенції, якщо я не помиляюсь, 56 статті. І це пряме порушення Росією цієї конвенції, тому що ця дамба перебувала під окупацією. Відповідно, Росія несе безпосередню відповідальність за те, що відбувалося на території, яку вона окупувала. І тут, звичайно, є велике питання до того, як в інформаційному полі це було висвітлено. І, власне, перші повідомлення, які ми мали від західних ЗМІ, якраз були не на користь України.
Угу.
Ми розуміємо, що західні журналісти дуже часто поспішають із інформацією, з наданням інформації, і дуже б хотілося все-таки закликати їх до того, щоб вони цю інформацію подавали як мінімум коректно. З іншої сторони, українська сторона має теж дуже вчасно реагувати для того, щоб не давати підстав, аби ця позиція звучала і було зразу зрозуміло світові, що власне відбулося.
Ну і також хочеться запитати про реакцію і реальну допомогу таких організацій світових, як ООН, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, ВООЗ і так далі, ті, які мали би опікуватися допомогою людям при таких гуманітарних катастрофах, які ми зараз переживаємо. Лише сьогодні було заявлено, що ООН сформує групи в майбутньому, які будуть працювати в Запоріжжі і Херсоні, і на тимчасово окупованій території, якщо ворог дозволить. Як ти можеш це прокоментувати?
Я думаю, що, по-перше, сьогоднішні обстріли тих гуманітарних центрів, які ми бачили у Херсоні, вони зупинять навіть таку незначну, такі незначні пориви, скажімо так, чимось допомогти. Але я звернув вашу увагу все-таки на те, що Рада безпеки ООН знову ж таки закінчилася тим, що ця організація продемонструвала повну беззубість, вона продемонструвала повну абсолютну неефективність, і вже давно на порядку стоїть питання про те, що треба перезапускати як Раду безпеки ООН, так і взагалі Організацію Об'єднаних Націй, як таку, яка не справляється з безпосередніми своїми обов'язками. Ви пам'ятаєте, що свого часу була розформована Ліга Націй, і після Другої світової війни повстала Організація Об'єднаних Націй. Зараз мені вже здається, що вже прийшов час абсолютний апгрейд робити цій організації як такій, яка абсолютно не справляється, повторюсь, із своїми обов'язками. Те саме стосується і організації на кшталт Червоного Хреста.
Угу.
Ми вже бачили багато випадків, коли вони також не справляються ні з гуманітарними місіями, ні з місіями, які, власне, не підпадають під якісь небезпечні зони. А коли ми говоримо про якраз зону, де йдуть бойові дії, то в мене взагалі немає абсолютної ілюзії, що ці організації просто умиють руки. Вони будуть спостерігати довго і натхненно за тим, як Україна з цим бореться. Разом з тим, вони не готові зараз відправляти туди своїх представників.
Я лише хочу нагадати, що ООН – це, ну, досить така потужна організація. Туди входить 193 держави світу, крім Ватикану. І це величезні бюджети для розуміння наших глядачів виділяються на функціонування цієї організації і на виконання її місії. Очевидно, місія не виконується, а бюджет хочеться зберегти. Тому реформування, мені видається, буде дуже складним процесом. Про нього ми говоримо весь час, але поки що я так розумію, що тільки це на словах. Води в Криму вистачить лише до кінця року. Так.
Я думаю, перепрошую, я думаю, що війна в Україні змінить взагалі підходи до подібних організацій, і нам би вистояти і виграти.
Угу.
Далі все буде розвиватися, думаю, блискавично, тому що над реформою таких організацій думають уже не одні уми, не одні аналітики. Про це говорилося навіть після початку військових дій 2014 року. Але повномасштабна оця війна додала ще більше гостроти цьому питанню. Я думаю, що ці організації як не потрібні, як неефективні організації, рано чи пізно вони просто вмруть.
Хочу запитати про твою оцінку того, що ж, власне кажучи, Путін хоче далі робити з Кримом після того, як було підірвано Каховську ГЕС. Аналітики пишуть, що води в Криму вистачить до кінця року і потім, ну, типу, десятиліття проблеми з водою в Криму. Це означає, що внутрішньо ворог розуміє, що Крим їм не втримати, і вони мають по собі лишити, хочуть по собі лишити якомога більше руйнацій. Так треба оцінювати ситуацію.
Я думаю, що тут ситуацію треба, щоб коментували все-таки спеціалісти, які займаються екологією. Дійсно, ця проблема з Каховською ГЕС, вона на роки, це навіть не на місяці. І щодо Криму, мені здається, що було багато роз'яснень про те, що дійсно воду для зрошування в Крим можна, про воду для зрошування в Крим можна вже забути. Але разом з тим ми повинні бути свідомі того, що Путіну абсолютно неважливо, буде випалена ця земля, чи буде вона такою, яка приносить плоди. Для нього важливо взагалі отримати якісь позиції, і для нього важливо зупинити наступ чи контрнаступ України. Він буде робити все, що завгодно, аби це зробити. Дуже багато разів казалося про те, що Путін завжди вдається до тактик, що він не стратег. І мені здається, що він не заглядає так набагато вперед, більше того, він смертний. Він рано чи пізно піде з цього світу. І йому, мені здається, що наплювати, що буде в Криму відбуватися через 5 чи через 10 років.